Вирощування хрону як прибутковий бізнес у сезоні дві тисячі двадцять шостого року. Із давніх давен хрін вирощували в господарствах в великих кількостях і переважно для власного використання. Проте нині хрін поступово стає досить прибутковою нішовою культурою, не вимагаючи великих вкладень у його вирощування. Хрін звичайний – багаторічна пряно-ароматична трав'яниста рослина з родини капустяних висотою сорок — сто п'ятдесят сантиметрів надземної частини та з м'ясистим товстим коренем довжиною до трьох метрів. У сирому вигляді хрін містить приблизно шістнадцять відсотків вуглеводів до трьох відсотків азотистих речовин, а також деяку кількість жирів. За вмістом вітаміну С хрін випереджає лимон і програє лише тільки шипшині та чорній смородині. Переваги вирощування хрону як бізнесу. Перша перевага – це швидка окупність капіталовкладень. Тобто хрін є нішовою культурою з невеликими затратами у вирощуванні через меншу трудомісткість порівняно з іншими овочевими культурами. Другою перевагою є невеликий розмір стартових інвестицій. На перших етапах вирощування не потрібно витрачати захмарні суми на вирощування цієї культури. Третьою перевагою є висока трудомісткість виробництва, тобто проста агротехніка вирощування в більшості випадків. Вирощування хрону проходить механічним способом, якщо говорити про вирощування у промислових масштабах. І четвертою перевагою є наявність вільної ніші в цій сфері. На сільськогосподарському ринку на даний час хрін як нішова культура і не має глобальної конкуренції на ринку, як інша група овочевих культур, наприклад. Основні недоліки бізнесу на хроні: наявність не дуже великого попиту на цей продукт, хоча він користується популярністю у людей. На початковому етапі важко знайти надійного постачальника посадкового матеріалу. Необхідність культивації, міжрядного обробітку ґрунту та удобрення ґрунту. При відсутності оптових покупців можуть виникати труднощі із збутом. Наскільки вигідний цей бізнес? Хрін виглядає непоганим нішевим бізнесом. Отриманий прибуток від вирощування коріння хрону, як свідчать різні бізнес-розрахунки, може удвічі-тричі перевищувати витрати. Цей вид бізнесу є рентабельний і окупається в перші роки вирощування. В середньому рентабельність складає близько сімдесят відсотків. Продаж можливий як оптовим покупцям, так і в роздріб. Продаж оптовим покупцям краще, так як це дозволить скоротити витрати на транспортування і прискорює процес продажу продукції. Із земельної ділянки площею близько ста квадратних метрів можна отримати від ста до двохсот кілограмів якісних коренів.
При ціні дванадцять сорок гривень за один кілограм можна отримати від тисячі восьмисот до восьми тисяч гривень. Найбільшим переробником хрону в Україні є Вінницька харчосмакова фабрика. Також переробкою хрону займається група компанії «Верес». Якщо вирощувати органічний хрін за всіма вимогами, то при його середній врожайності п'ять-шість тонн можна отримати від семи до ста восьми тисяч доларів доходу. Зрештою, одна тонна органічного хрону коштує тринадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Неорганічний хрін купують по вісімсот — тисяча двісті доларів за тонну. Пластинки хрону можна продати по дві-чотири тисячі за тонну, сухий по тридцять чотири тисячі доларів за тонну. До речі, листя також мають харчову цінність і їх можна продавати. В Україні є цілі села, де люди гуртом вирощують хрін. Наприклад, село Нове Давидково, Мукачівський район, Закарпаття. Місцеві мешканці навіть при в'їзді в село збираються поставити пам'ятник хрону. Вирощують хрін у промислових масштабах у селі Підкамінь Львівської області. Також і в Європі є спеціалізовані ферми з вирощування цієї культури. Наприклад, бізнес на хроні є сімейною справою родини німецьких фермерів Шемель у п'ятому поколінні. Технологія вирощування хрону. Вирощування й агротехніка хрону не є складними. Щоб рослина добре розвивалася, її висаджують неподалік від огорожі, на ділянці з достатнім освітленням. Найбільш сприятливими ґрунтами вважають суглинні, чорноземні і супіщані. Однак і глинисті ґрунти можуть підійти, якщо перед висадкою їх розбавити торфом, піском або гноєм. Висаджують хрін переважно навесні. Заздалегідь підготовлені саджанці дістають з укриття приміщень погрібів. Спочатку в тепле місце на кілька днів для пророщування, а після висаджують у ґрунт на відстані тридцять-сорок сантиметрів між рослинами та шириною міжрядь сімдесят сантиметрів. У лунку корінець занурюють під нахилом у сорок п'ять градусів або ж зовсім горизонтально, а не під прямим кутом, як інші рослини. Посаджений корень засипають землею і легко ущільнюють ґрунт. На один квадратний метр вирощують чотири-шість кущів хрону. Вони розростаються і приносять урожай приблизно два кілограми коренів. З цієї кількості шістдесят відсотків можна продати, оскільки вони з практики мають товарний вигляд. А решта зазвичай використовують для посадки на наступний рік або продають як посадковий матеріал.
Відповідно, якщо відвести одну сотку землі під хрін, то цілком можна буде збирати і продавати до двохсот кілограмів щороку. Шкідники хрону. Основним шкідником, який знищує культурні зарості хрону, є хріновий листоїд. Друга його назва – бабануха. Це невеликий чорний з зеленуватим відливом жук, він зимує у ґрунті або грудках гною. На початку літа виходить на поверхню і починає харчуватися листям хрону і капусти. Самки цієї комахи в стебла хрону поглиблення відкладають у них яйця. Одна особина здатна відкласти до чотирьохсот яєць за один раз. Позбутися від цього жука можна знищенням пошкодженого листя, перекопуванням ґрунту восени, дотриманням правильної сівозміни рослин на ділянці. Хвороби хрону. Посадки хрону можуть бути уражені різними хворобами – борошнистою росою, білою іржею і чорною гниллю. Для профілактики їх виникнення ґрунт вапнують. А от якщо мова йде про боротьбу із захворюваннями, потрібен фітосанітарний режим і обробка фунгіцидними препаратами. Однак останній спосіб виключає подальше використання зелених листків хрону в їжу в необробленому вигляді. Щодо сортів, найбільш поширеними сортами хрону в Україні є Атлант, Валківський та Толпухівський. Збір врожаю хрону. Прибирають хрін пізно восени. Посадковий матеріал хрону бажано оновлювати кожні два роки, інакше кореневища стануть жорсткішими і знизять показники якості. Кущі підкопують лопатою чи спеціальними скобами, які вчіпляються до тракторів. Але очищати коріння хрону від землі не рекомендується, інакше не виключено засмічення ділянки фрагментами кореневищ. Навесні вони проростуть і заглушать інші культури. Коріння необхідно швидко прибрати на зберігання, інакше воно втратить свій тургор. Коріння хрону опускають в підвал або в сховище, перекладаючи шаром піска або зволоженого ґрунту. Друзі, велике дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, оцініть лайком та підпишіться на канал, якщо не хочете пропустити наступні цікаві ідеї.